Всім доброго дня! До мене завітав Skoda Superb 2.0 TDI на DSG 17-го року, здається, неважливо, рік, який випуску. Важливо, що часті регенерації, це в районі 50 км, пробіг 200+. Звісно, причиною стали частих регенерацій міський режим. Але щоб автомобіль повністю не задихнувся, потрібно почистити ось таким апаратом мого власного виробництва, без демонтажу. Без демонтажу буде чиститись сажевий від золи. Перший контур ЄГР, другий контур низького тиску EGR плюс теплообмінник, потім теплообмінник спереду, як впускний колектор. Гаряча частина турбіни, там геометрія почиститься, а в холодній просто від масляного нальоту. Для цього мені потрібно викрутити свічки накалювання обов'язково. Якщо хоч одна не викручується, чистка неможлива. Тому, хто хоче до мене завітати на чистку, перевірте, як крутяться свічки накалювання. Зараз подивимося комп'ютерні показники. Так, подивимося 227 тисяч кілометрів пробігу. Так, олива прогріта. Комп'ютерна маса сажі 7, не комп'ютерна 18, 35 кілометрів з останньої регенерації. Плюс-мінус 50 кілометрів і регенерації вмикаються. Так, 63 грами, 64 золи. Допустимо 87 гектопаскалів на холостому. Даю газ в пол на 2500 тисячі обертів. Так, 60 тиск і бачимо 18, 29, 30. Зараз буде 30. Росте собі і дає некомп'ютерні регенерації. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Я вже відзняв відео по комп'ютерним і перейдемо до свічок накалювання.
Дуже часто люди запитують про ці свічки накалювання, але нічого страшного тут немає. 95% Volkswagen Skoda крутяться свічки накалювання. Лише 5-6% автомобілі, які до мене завітали, не крутили свічки накалювання. Після того, як свічки не крутяться, власники автомобілів їдуть, викручують десь на спеціалізованому СТО або висверлюють. Тяжкого тут зовсім немає. Volkswagen зробив їх в доступі, це не французи, що свічки накалювання десь знизу, десь збоку. Багато пластмаси потрібно розібрати, щоб до них долізти, а потім все одно свічка якась да не крутиться. І півдня збираєш назад цю всю пластмасу. У Volkswagen це дуже ідеально зроблено, навіть для ремонту висверлити. Так, я думаю, колпачки як зняти, це вже смішно показувати, як їх висмикнути. Доволі легко висмикуються, але головне, як вони викручуються. Ось беремо тріщітку на 10, а також свічні канали теж, ну, я думаю, майстер, який викручує, не повидувавши повітряним пістолетом колодязі, ну, це не майстер. Я їх перед цим повидував, потім бризнув ведешки, щоб коли свічка викрутиться, щоб пройшла по різьбі ця ведешечка. Всовується. Так, це на 12 голівка, це для цієї свічки. По заводу вони викручуються однією рукою. Якщо однією рукою не викручуються, значить є проблема. По проблемі підемо далі. Раз. Ну, саме легше завжди це буде викручуватись, тому що вона... Зараз крутим. Тому що вона з нержавійки. Так, сфокусується, хай. Не хоче фокусуватись, але бачимо з нержавійки. Йдемо далі. Так, почнемо з цієї. Зусилля абсолютно невелике.
Так, друга свіча. Та фокусуйся. Ціленька. Ну, повезло, що ціленька. Перша свіча є. Теж ціленька, гаряча, як гарячий пиріжок. Так, і четверта. Щас. Є. Вже думав, не піде. І четверта. Теж ціленька. Залишаємо їх в стороні. Зараз під'єдную апарат. Мені потрібно багато що тут для під'єднання. Чому саме потрібно свічки накалювання, зараз покажу. Так, ось такі заготовки, клапани вкручуються замість свічок, щоб в циліндрах не було замкнутого простору. Тобто, коли буде йти чистка, туди заходить і виходить, і ці всі клапанці будуть там робити регулювання, коли і як. Це незвичайні трубочки, але чистка не робиться через камеру згорання. Це дренажна система з клапанами, щоб чистка теж робиться, чиститься камера згорання, але там суттєвої брудності немає. Під'єднується апарат зовсім по-інакшому, це моя технологія, на цьому все. Зараз під'єднаю апарат і будемо дивитись далі. Під'єднано апарат до автомобіля і продемонструю, скільки висипле золи. Зараз там заглушено фільтр. В цю бочку буде декілька процесів чистки, але не багато, щоб не розірвало бочку. І подивимося, скільки золи мілкого гатунку. Та й крупна повиходить, і сажомасляні трохи повиходять. Але це такий тест на рахунок золи.
Зараз зроблю пуск і будемо бачити. Так, зняв кришку. Вже більше не можу, тому що через дренажку виліється вся вода. Зараз вона осяде і подивимося, скільки тут золи. Тому що брудне, не буду запихувати руку. Так, а тепер поглянемо, що насипало. Бачимо, дивіться, скільки цього піску, цієї каші. Це мілка зола, що я завжди розповідаю, яка виходить. Бачимо, сітка плюс-мінус, але під нею була ганчірка. І весь цей мул сфільтрувало і не пішов далі. Хоч якась частинка. А так, скільки цієї густої золи, яка ще розчиняється рідиною, знаходиться в сажі. Але це теж не повністю, ще буде чиститись і чиститись. Процедура займає 6 годин чистки. Зараз буду чистити сажомасляні відкладення, а потім золу в кінці, до кінця, щоб сітка була повністю чиста без цієї золи. Так, зараз чистка йде. Без цієї сітки покажу, що накидало з крупного. Перед цим було глиняне, розчинне, а зараз те крупне, крупна зола. Крупні сажомасляні відкладення, все на цій сітки. Декілька раз, а то й 3-4 буду промивати. А в кінці, як завжди, щоб було чисто, для себе перепровірю. Чистка завершена, двигунчик просушено, в холосту його прогнав, як завжди, з ведешкою. Зараз буду вкручувати свічки накалювання, але в такому стані вони то ідеальні, вкручувати не буду. Буду змащувати їх керамічною пастою. Вона, правда, для гальмівна, але температурний режим 1500 градусів повинна тримати. Це саме головне — температурний режим. Так, бачимо, в даному автомобілі свічки чудові, але щоб в майбутньому вони викрутились, я їх змащу пастою і покажу далі.
Так, а тепер ось так будуть змащені всі свічки. Всі автомобілі без виключення, які до мене приїжджають, мажу повністю як різьбу, так і сам шток. Пояснюю чому. Ось свічка була оригінально викручена як з заводу, але бачимо, в неї є прогар. Ось на кінчику. Ось бачимо цей прогар на кінчику, який, де впирається сама свічка, ось фасочка, а ось прогар. І прогорає до різьби, і цю свічку ніколи в житті не викрутите, окрім висверлювання. Почорніла вона за того, тому що вихлопні гази дійшли до різьби. Але ця свіча викрутилась по різьбі, тому що різьба була жива, не закисша. І є в мене відео на каналі, де я крутив цю свічку. Шкода, по-моєму, Октавія. І це свічка з неї. Дуже багато часу вийшло на викручення цієї свічки. Так, і чому мажу саме сам шток? Ось де фасочка. Тому що впирається, щоб не було прогару. А чому різьба і так смачно намазано? Тому що вона туди запригнула. Тому що якщо попаде волога в цей колодязь, щоб не пройшла далі по різьбі. Зараз їх всі позакручу, покажу, як затягувати. Затягується теж дуже легко. Дійшов до кінця і далі вона не йде. Ніяким динамометричним ключем я не пользуюсь, тому що вже більше тисячі свічок відкрутив, так і закрутив. Цього предостатньо затягнути, далі не йде. Якщо, звісно, тягнути її до упора, то можна потягнути різьбу. А так вона вперлася в ту фаску і все, стоїть на місці. Приблизний момент затяжки такий самий, якщо хтось користувався динамометричним ключем. Приблизно на такому зусиллі він зупиняється. 45 градусів, все. І головна свічка. І головна свічка теж.
Той, хто в житті, окрім розетки в кімнаті, не замінював, звісно, він буде користуватись динамометричним ключем. По технології, без керамічної пасти, як пишуть деякі мамкині дизелісти. Потрібно мазати всю, щоб не було прогара. Навіть якщо його не буде, все одно свічку викрутиш і через 100 років. Так, перевіряю датчик диференційного. Їх тут два. Даю газ в пол, зараз 0. Так, в районі 30 під'єдную датчик і дивимося на показники. Так, датчик показує 3 на холостих, але по факту ж 0. Але є відхилення, мінус 2 плюс 3, ну, десь бачать 1 гектопаскаль на холостих. Так, даю газ в пол. Так, бачимо 16,86, 85 падає вниз. Так, а тепер всі необхідні адаптації. Перепровірити автомобіль. І так, висновок по автомобілю. Екологія тут працює. Свічки накалювання бачили мій метод викручування-закручування. Я так роблю завжди. Потім заводські регенерації, звісно, буде контролювати сам автомобіль. Тобто, як він буде їздити в місті чи за містом, в якому він стані, тобто, яка олива залита, чим заправляється, прогрівається він, чи їздить <clears throat> по трасі, в якому стані каталізатор. Все буде регулювати сам автомобіль. Як такових заводських регенерацій комп'ютер не прописує. Тобто він прописує від пробігу, від кількості кілометрів, що проїжджає, від заглушив, завів навіть автомобіль. Все це прораховує комп'ютер. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.